Ніщо так не захоплює, як творіння матінки природи, особливо якщо це водоспади. Дивитись, як з висоти декількох сотень метрів падає вода, надзвичайно захопливо. Не завжди найбільші водоспади можна розгледіти зблизька, проте цікаво знати, де ж саме вони розташовані. П'яте місце серед найвеличніших водоспадів має Утігард, що в Норвегії. Варто зазначити, що всі найвищі водоспади Європи розташовані саме в Норвегії. Його висота 610 метрів. Розташований Утігард на льодовику Йостедал. Вода падає в озеро Дуен. Та якщо для вас не принципово побачити саме Утігард, а є бажання насолодитись красою менших водоспадів, то можна сісти в човен і, їдучи по річці, спостерігати чарівні краєвиди, що створила природа. Утігард не єдиний водоспад заввишки у 610 метрів. З ним ще ділять п'яте місце Мтаразі Фолс із Зімбабве та Кукенан з Венесуели. Ці два красені мають таку ж висоту, як і норвезьке природне диво. На четвертому місці Йосемітський водоспад. Він найвищий у Північній Америці. Його висота 739 метрів. Розташоване це чудо природи в штаті Каліфорнія, США, в Йосемітському національному парку на річці Мерсед. Дивний факт, пов'язаний з цим водоспадом, полягає в тому, що в роки, коли випадає мало снігу, наприкінці літа або на початку осені він може пересихати. Тому враховуйте це, коли зберетесь відвідати Йосеміті. На третьому місці розташований водоспад Гокта, що в Перу. Знаходиться цей водоспад в провінції Чачапойяс. Назву він отримав на честь найближчого населеного пункту Гокта. Водоспад Тугела з Південно-Африканської Республіки займає друге місце в рейтингу, адже його висота 948 метрів над рівнем моря. Знаходиться ця краса на річці Тугела в Королівському національному парку Наталь в Драконових горах. Взимку верхівка водоспаду частенько замерзає, а на схилах лежить сніг. П'ятиступінчатий водоспад нікого не залишить байдужим. Там навіть облаштовані підвісні мостики, якими можна добратись до оглядового майданчика. А лідером цього переліку і найвищим водоспадом світу є Анхель, що в Венесуелі. За деякими джерелами його висота сягає 1054 метрів, а за іншими 979. Однак такі розбіжності не позбавляють його статусу найвищого водоспаду світу. Знаходиться він на річці Чурун. З підніжжя вам не дуже добре видно верхівку. Все ж таки кілометр. Тому якщо хочете помилуватись цією красою сповна, відходьте для огляду на деяку відстань.